Привіт усім, друзі! Сьогодні. Ой, який я. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт в селі номер 13. Нажміть Е, Є. Добре. Нажмемо зараз. Швиденько. Так, у нас що, автопрыжка нема. Що це таке? Добре. Нажимаємо. Так, перевірити карман. О, нормально. Тепер в нас є перше досягнення із... А як досягнення дізнатися? Ну, добре. Нам це не так важливо. Зараз добудемо дерево. Да, завжди нам треба добувати дерева. Давай березу, бо дуб темний, я не хочу добувати, там дуже довго його добувати. Думаю, ви знаєте, як це довго. Якщо ви хоч раз... О, дрова перші. Ще одне досягнення. Якщо ви хоч раз грали в Майнкрафт, ну, офіціальний, ну, реальний і нереальний, то знаєте, що цей дуб — це дуже складна річ. Так. Я бачу вже село. Бачу багато вівць. Давай-ка я зберу з них вовну. Ти куди тікаєш? Все, тепер ти. О, вас двоє. Все. А їжі та баранина не випадає. Чого? Баранини немає на цій версії, чи що? Добре, це не так важливо. О, привіт, привіт, селяни. Як з ним розмовляти? Сорі, в мене немає цього всього. А ти? Вуголь! Вугіль. Вугілля. Так. Це що? О! Привіт. Золотий злиток. Так, ви двоє що? Добре. Вибачте.
Да уж, давай к меру. Во. Добрий день, хто з вас мер? Я. О, добрий день. Ви що? Я бібліотекар. Я не хочу нічого такого. Ізумруди, ти ізумруд маєш на спині, дай його мені. Сорі, це просто такий у мене костюм. А, так чо сразу не предупредив? Ну, ти з самого початку сказав, що ізумруд, дай мені, я не вспів нічого сказати. А я хочу десь жити, можна десь пожити? Що? Жити, де мені? Не знаю. Ти повинен жити в якійсь маленькій хатці. Може, я збудую свою? Ні. Ну, будь ласка. Добре, але якщо підпишеш цей договір. Ну, давай. Зараз. Треба мені так, забрати оці предмети. Так. А, все, я бачу бумажки, да? Оці три. Да, підписуй. Так, і зараз я прочитаю. За селом. Да. Бо доки ти не пробудеш тут, так скажем, 9 днів. Тут ще написано, що це 9 днів. Пробути 9 днів в нашому селі, і ви будете офіціально жити тут. Добре. Мер. Так, я вам ось. Ой. Зараз я вам ось даю ці три. Ой, вибачте. Все, дав. І надіюсь, вам все більше не треба нічого. Не треба. Зараз, друзі, я вам розповім ще щось про себе. Відійдемо куди подалі. Друзі, ви бачите оце? Да, я можу сам створювати смарагди. Да, смарагди. Я емеральдик. Да. Хоч канал Pan Hvostik, але я в Майнкрафті емеральдик. Запомніть це.
І треба заховати. Я сказав, що нічого не маю, але мені треба їжа. Не, буде плохо. Буде погано так робити, ворувати. Давай, є їжа? Sorry. А в тебе нема. А чого? І в тебе нема. Що тобі треба? Немає, де їжа, де їжа, де їжа, де їжа? Ну, того можливо є. Вибачте, а можна я? О, не нельзя. Ви теж, а ви? Ви всі в хату мера. Я можу створити. Ой. Ой. От. Бумажки. Я думаю, що бумажки сюди на стіл. І тут створимо дошки. Стільки, скільки нам треба, і ліжко. Що ти там крафтиш? Тобі хтось дозволяв? Я... Вибачте. Що тут сталося? Та ці бумажки. Так. Ліжко я вам залишу. Так, зараз знайдемо мера. Мер. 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 Ви... Мер. Ось ви. Де? Де ви? Ось. Бумажки. Так, я не мер. А ти не мер. Мер, ось ти. Да, це ти. Бумаги у себе. Тримай. Добре, їжу можна купити? Хату. Давай. Тільки у кого? У бібліотека. У тебе? Да.
Та ти, бібліотекар, бачу, багато смарагдів хочеш. Ой. Ну, зараз, зараз, наколдую. Зараз, зараз. О. В мене немає. Але хату можеш купити. Кузню. Давай. Все. Треба тільки. А городи. Там же ж все написано. Да. Да. Зараз я ліжко своє. Ой. А як? Ой. А як забрати ліжко? Я хоч щось можу ламати? Не можу. Дивно. Все. Вибачте, я повинен йти. Ой, вибачте. Перший день мені не дуже везе. Які городи? Оці рядом. Фух. Во. Да. Добре тут буде. Колись. Зараз я не хочу, щоб тут було в мене ліжко. Я хочу там його покласти. Во. Та ліжко. Так. Ліжко буде в нас стояти ось. Якось тако. Якось так буде стояти в нас ліжко. Та скриню треба рядом покласти, я думаю. Так. Також скрафтити верстак. Одну штуку. Робочий стіл. Нормально. У нас є перший робочий стіл. Зараз я його сюди прикріплю. О, негарно. А книжки можна покласти. Зараз за каменем піду.
Ну, все. Ось мій дім. Я тут вже все ось добув. Дверей немає. Це дуже погано. Але нічого. У мене ще з'явилися книжки, скриню кладемо. І сюди кладемо це все. Ось так. Так. Ну, все. У нас також є їжа. Трішечки. Ось. А, точно. Також нам треба смарагди. Так, кладемо сюди. Ось так. Сюди всякі речі для бою та інструменти. Сюди гроші, а їжу кладемо на самий верх. Це дуже добре працює. Кайло також кладемо сюди. Вже друга ніч буде, да? Я нічого тут не можу поняти. Ну, добре. Це вже другий вечір, друга ніч. Привіт. Що? А ось тут хтось живе. То я не можу поняти. Стук-стук. Є хтось вдома? Нікого. Дивно. Я думаю, що в цьому селі дуже добре. Всі дуже добрі. Ну, добре, я посплю. Краще, все. Фух. І так, друзі. Сьогодні я пробув дві ночі в цьому селі. В селі номер 13. Познайомився з селянами, нічого їм поганого не зробив. Заполучив кузню, дім, покращу село в ближайші дні. І всім.